Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу сьогодні відзняти відео про порожні баночки продуктів, які у нас закінчились у серпні. Перше, з чого почну, з великих таких об'ємів, закінчився ось цей ополіскувач. Я вже сюди переливала рідкі порошки такі гелеві від Clinique, переливала в цю пляшку. Мав цей кондиціонерчик такий легкий аромат, квітково-фруктовий, трішечки таки, такою полуничкою, ніби з вершками, ніби такий ароматик мав легкий такий, не сильно яскравий. Для любителів таких якихось нейтральних ароматів, я думаю, він сподобається. Брала я його в Шикі Блиску, здається, хотіла спробувати, що воно таке. Тут іде у нас заявлена, мабуть, полуниця, квітка тіари і ну, таке якесь чи полуничка, чи малинка, якесь таке щось ягідне було присутнє. Полуничка. Мені чогось він більш нагадував полуничку з вершками. Далі, далі що покажу? Ще ось такий закінчився. Цей закінчився раніше, десь, мабуть, у липні. Тут в мене поки що в цій пляшці була, були перелиті порошки, того що ось таких, ось такі від Clinique я переливала в цю пляшку, того що тут такі ковпачки, які не дуже, якими не дуже зручно наливати сам продукт в, в корзинку, в пральну машинку, тому я відразу дві таких перелила, майже дві пляшки туди влізло. І я їх туди переливала, і вже з цього ковпачка мені так було зручніше використовувати. Тому цей закінчився раніше кондиціонер, а вже переливала туди порошки. Цей кондиціонер від доктор Clinique має такий легкий-легкий квітковий ароматик, такий доволі таки він ріденький, так з пляшки, до речі, він доволі таки насичений. А от коли після прання, коли його, ну, практично такий ледь-ледь помітний, нейтральний також такий аромат на, на білизні залишається. І покажу ще один також кондиціонерчик Сілан. Це вже зовсім, зовсім буквально в суботу я вже його закінчила. Багато там була велика, таке велике прання, прибирання, тому закінчила і цей. Подобаються мені ці сілани, вони в мене поки що е, такий приємний аромат. Є, перед цим брала і голубенький, і жовтенький, і якийсь такий фіолетовий, був різні-різні аромати беру, мені сілани ці подобаються. Вистачає на, заявлено, що має вистачати на тридцять п'ять пранів. Не знаю, якими там дозами треба наливати, щоб їх на тридцять п'ять вистачало. Я ніколи не, десь приблизно по пів корочка наливаю, і аромат відчувається, білизна гарно пахне, мені подобається ароматик.
Далі, із засобів уже для догляду за тілом закінчився ось такий гель для душу від Avon «Щастя» з ароматом граната і фрезі. Крем-гель для душу. Приємний такий ароматик мав, кремова текстурка, рожевий такий ніжний колір, кремова текстура, гарно так зволожував шкіру, гарний аромат звучав на шкірі гарно, мені подобався цей гель. Ще, здається, в запасиках такі є. Ще я поки що в таких старих форматах, в старих таких ще пляшках використовую, в мене ще є запасики. Далі, знову ж, черговий <laughs> ополіскувач від Farmasi Smart Life. Люблю, користуємось з донькою вдвох. Зараз ще, до речі, подумала, що треба їй десь надлити, бо я тільки поставила нову пляшечку, треба десь їй надлити, щоб вона взяла з собою в ліцей. Ми з нею зазвичай двоє такі, таким користуємося, і чоловік, не знаю, мені здається, рідко, не знаю взагалі, чи він таким користується. Десь на два місяці нам його вистачає. Подобається мені він, гарно заспокоює ясла, гарно освіжає. Подобається мені, я його повторюю і не міняю. Ще покажу ось таку стару добру галу. Морська свіжість для ручного прання. Брала кілька разів влітку для таких якихось ручних швиденьких пранів. Треба дещо прополоскати, вона, в принципі, справляється непогано. Далі, ось такий, знову ж таки, бреф, також повторюю, подобається, беру ці блоки постійно. Нормально, мені подобається, як вони працюють. Хотіла вже якось спробувати щось таке взяти для, саме для бачка, щоб туди якісь таблетки вкидати. Думала вже щось таке взяти. Все ніяк я не зберусь поміняти і спробувати щось нове. Але десь треба буде спробувати. Далі, ось така закінчилась у доньки Рексона, чорне і біле, дезодорантик. Рексона, мені здається, працює непогано, всі її знають, і мені вона подобається найбільше. Далі, у синочка ось такий шампунь закінчився з міньйонами. Це від Avon була колись така лінійка дитяча. Зараз там вони перевипустили, випустили дві лінійки для дівчаток і для хлопчиків. Цікаві такі також дизайни. У нас ще був такий, користувались ми ще з міньйонами. І ось такий гель для тіла, для, для душу з виноградом, також від Avon, з дитячої такої лінійки. Раніше були вони по двісті п'ятдесят мілілітрів, зараз вже повипускали в таких от флакончиках по двісті мілілітрів. Перевипустили їх всі і зменшили об'ємчики.
Далі у мене закінчився гель для інтимної гігієни, це від Фармасі був в запасиках. Непоганий засіб. Кілька разів я його брала, це ще в запасиках стояв. Непоганий засіб, двісті двадцять п'ять мілілітрів. Але якось він так швиденько, якось він мені, як на мене, закінчується. Якось від, перед цим був від Avon, там триста мілілітрів, правда, але якось мені його вистачає надовше. Це якось раз-раз, і якось він швиденько використовується, не знаю чому, з чим це пов'язано. Але гель цей непоганий. Ніяких нарікань немає, подразнень немає. Також у доньки ось такий закінчився термозахист, спрей від Avon також. Буквально десь оце останні дні вона принесла, закінчився. Використовує вона їх постійно, в неї волосечко довге, вона сушить феном і використовує термозахист постійно. Далі у мене закінчився ось такий містик для тіла з манго. Виходила якась така ліміточка, ароматик манго, сто мілілітрів. Люблю ці спрейчики, влітку вони смачний такий аромат манго. Міняю тільки різні віддушки і користуюсь задоволенням, влітку вони в мене йдуть більше. Далі ще покажу, у мене ось така рексонка закінчилася, кулькова. Раніше якось я ще брала таких дві, ще десь в мене одна в запасиках є. Ця вже закінчилась. Непогано, в принципі, працює, але якось я, ця в мене була у ванній кімнаті, і ще в кімнаті стоїть Old Spice, якось мені все-таки сухими, е, якось мені все, все ж таки зручніше. Цей трішечки треба, щоб підсихав, а той швиденько раз-раз нанесла і побігла. Ось такий засіб для зняття лаку. Завжди такий беру, хоч, і, хоч він і трішечки такий має яскраво виражений аромат, але лак, в принципі, знімає непогано, справляється своїми, своєю роботою непогано. Беру, знову взяла тільки, здається, з календули, якийсь такий рожевенький. Далі закінчилась ось така моя улюблена пасточка. Любимо її дуже всі, всі, ну, крім меншого сина, він ще поки що такими користується дитячими більш, а і донька, і чоловік дуже ми любили ось цю пасту. Шкода, що вивели. Зараз дивлюсь, у фармасі повернули з місваком, не знаю, можливо, можливо, повернуть і цю. Дуже хотілося б, щоб все-таки повернули, тому що паста класна, гелева, гарно очищає, гарно освіжає, така приємна, класна паста, дуже ми її всі любили і шкода, що її виявили.
Далі ось такий закінчився кремчик для рук. Таке миле тигренятко приїжджав мені від Оксаночки по посилочці. Дуже приємний аромат граната, гарно вбирався, гарно так зволожував, живив ручки. Класний кремчик, треба буде, це від Unice. Треба буде до них ще придивитися і десь і собі взяти. Я, я якось їх не брала, такі кремчики, але мені сподобався. Ну і тут ще на дні на дні вже також кинули сюди милко ось таке від Avon е, з вишнею. Приємний має аромат таких цукерок рошенок вишневих. Класний має ароматик, теж милка непогані, гарно пахнуть, гарно очищають ручки, справляються своєю роботою добре. Ще от ось такий порошочок у мене закінчився, десь лишився на задньому плані. Ariel, аквапудра два і сім кілограма. Класний порошок, гарно справлявся, гарно відпирав, приємний має. Мені подобається, як після, бо є дівчатка, які не люблять після Аріелю аромату. Мені подобається. Відчувається, що білизна випрана і чистеньке. Все гарно справлявся з різними забрудненнями. Милко ось таке брали з динькою. Це мені сподобалось якось аромат, мені здається, більше такий виражений аромат дині, ніж кавуна. Кавун якось так швидко, ніби зразу ще ароматик відчувається, потім якось він вже і зникає. Практично його не чу-, не відчутно, а динька, мені здається, пахне довше. Ватні диски ось такі закінчилися. Це такі вже дві штучки, використовані з донькою на пару, тому закінчуються вони швидко. І ось такі ватні палички також переставила я їх з такого пакетика, переставила їх в коробочку таку велику, так зручніше. Але, в принципі, не, непогані, м'які такі, не гнуться, не рвуться, не, роз, не розпадаються, тому, в принципі, працюють нормально. Ось і все. В принципі, це всі наші порожні баночки за серпень місяць. Такими ми продуктами користувались, такі закінчили. Небагато, але трішечки місця звільнилося. Будемо збирати нові. В принципі, продукти непогані, сподобались. Дещо взялося нове в користування. Треба буде ще зняти догляд, тому що багато продуктів я вже замінила, дещо позакінчувалось, і показати вам, що зараз взяла в користування. Це вже буде десь в наступних роликах. Всім дякую за увагу і до зустрічі на моєму каналі. Бувайте!